Давайте знайомитись. Мене звати Микола Троянчук, маю досвід в продажах вже більше 9 років, 7 з яких працюю саме в телеком-сфері. Будую відділи продажу, будую відділи по роботі з партнерами, маю чудову гарну дружину, її звати Тася, маю класного кота на ім'я Грізлі, і одночасно катаю на борді та граю в баскетбол. Друзі, я зараз вас буду знайомити з компанією Unitalk, а в мене до вас дуже велике прохання, щоб я познайомився з вами. Напишіть, будь ласка, в чат, хто якою телефонією користується у себе всередині компанії. А я вам трошки про Unitalk розповім. Ми міжнародна телеком-компанія, працюємо на весь світ, фактично, маємо офіси в декількох країнах на 8 років. В команді працює вже більше 100 експертів. Маємо можливість підключати більше 40 готових інтеграцій у нас під капотом є. Через нашу телефонію проходить більше ніж 100 мільйонів дзвінків щомісячно. Через нас є можливість підключити номера міжнародних країн більше ніж 135 країн світу. І чим ми найбільше за всього пишаємось, наша технічна підтримка, ми не боїмось цього слова, одна з найкращих в Україні в сфері телекомунікацій, бо ми працюємо 24/7 і надаємо сервіс максимально якісно і швидко. Чим же займається Unitalk? Звичайно, що це послуги телефонії віртуальної АТС. Я тут багато про це розповідати не буду, тому що впевнений, що тут доволі серйозні люди сидять і цінність телефонії розуміють. Ось. А також ми надаємо послуги голосового робота. Ми навчилися будувати на базі нашої віртуальної АТС робота, який може комунікувати з вашими клієнтами. І я ні в якому разі не буду казати, що це замінник менеджера, що менеджери з продажів вже не потрібні, штучний інтелект може комунікувати 100% з клієнтами. Ні, це неправда. Але робот може в певних кейсах закривати доволі успішно деякі задачі. Починаючи від того, це нагадати про щось, це забрати щось, це пропушити базу, це повідомити про якісь спецпропозиції, це базово кваліфікувати того чи іншого клієнта, з цим робот може впоратись доволі непогано. Мовна аналітика, ми сьогодні про неї трошки детальніше будемо говорити, але ми навчились голос переводити в текст і доволі цікавому вигляді його віддавати нашим клієнтам для аналізу і для роботи. Call-tracking. Call-tracking допомагає відслідковувати рекламні кампанії, тобто з якої рекламної кампанії яка кількість прийшла вхідних дзвінків, що з ними відбувалося далі в CRM-системі, і будувати на цьому наскрізну аналітику. Unitalk Chat, це також ми сьогодні про чат будемо комунікувати і багато говорити. Повторюсь, як і на попередньому слайді ми спілкувалися, є можливість через нас брати міжнародні номери, це не так важко, як це можна уявити.
Швидші кейси були це там протягом 15 хвилин, можна вже підключати номери там майже будь-якої країни. І, звичайно, все це, що є у нас тут вище, ми навчились інтегрувати в CRM та ERP-системи, тобто Odoo. Переходимо далі. Ми сьогодні вийшли з доволі цікавої теми. Це Unitalk плюс Odoo. Це один застосунок для дзвінків, чатиків, SMS всередині платформи Odoo. Ми віримо в те, що джерела комунікації є сенс об'єднувати один з одним, є сенс це робити зручно, щоб полегшити роботу компанії. І, звичайно, кінцевому користувачу нашого застосунку, це менеджеру або оператору. Якраз ми сьогодні про наші застосунки будемо говорити. Ми мусимо наголосити про складності бізнесу, у якого немає телефонії, щоб бути з аудиторією в контексті повністю всю нашу доповідь. І так, якщо компанія не користується послугами телефонії, що взагалі відбувається в бізнесі? Звичайно, дзвінки не фіксуються в системі Odoo, і менеджери дуже багато чого можуть приносити руками. А це людський фактор, і якогось ліда можна просто забути, не встигнути або пропустити занести в CRM-систему. Втрата лідів через відсутність історії комунікації. Тобто, якщо немає записів розмов, я впевнений, що кожен власник, керівник або там кінцевий користувач CRM-системи сидів і думав, от було б непогано переслухати розмову, яка у нас була пару місяців назад. Неможливо оцінити ефективність роботи команди. Тобто ми не розуміємо навантаженість на команду, якщо команда, звичайно, працює з дзвінками, яка кількість дзвінків, чи потрібно добирати команду, чи потрібно автоматизовувати якісь процеси, і відсутність аналітики по розмовах та відповідях менеджерів. Тобто ми не розуміємо, як менеджери спілкуються з клієнтами, якщо немає запису розмов. Що може вирішити телефонія від компанії Unitalk? По-перше, ми можемо абсолютно все, що стосується дзвінків, автоматично передавати в систему Odoo. Не потрібно щось створювати, кудись це все заносити. Система сама розуміє, які сутності, в яких кейсах потрібно створювати. Аналітика кожного дзвінка. Описується абсолютно кожна розмова, тривалість, статус, була відповідь, не було відповіді. Тобто, таким чином ми собі створюємо фундамент для речей, які ми можемо аналізувати в роботі нашої компанії, чи відділу продажу, чи відділу підтримки, чи будь-якого іншого департаменту. Інструменти контролю ефективності роботи менеджерів. Це більше вже історія про мовну аналітику, про яку також сьогодні поспілкуємось. І, звичайно, кінцевий такий пункт, на який ми хочемо звернути увагу, ми готові надавати вашим клієнтам, вам як клієнтам в тому числі, один застосунок саме для роботи з дзвінками і чатиками, і смс. А яким чином це все може виглядати? Я сьогодні там пройшовся, подивився, хто у нас сьогодні присутній з учасників, зі спікерів, когось знаю особисто, когось не знаю, тому про базові речі можна говорити. Тут нормально там звичний, незвичний для когось інтерфейс картки сутності. У нас є номер телефона в цій картці, по кліку на цей номер телефону ми ініціюємо дзвінок. Ми поспілкувалися, позалишали певні примітки по цьому дзвінку, і далі цей дзвінок зберігається в сутності. Ми можемо його прослухати, скачати. Ось в такому вигляді виглядає наш дайлер, тобто це застосуночок в Chrome, який максимально зручний, можна дзвонити напряму через нього, можна дзвонити по кліку на номера, не потрібно переходити в якісь кабінети телефонії, тобто це фактично дзвонилка, з якою ви можете користуватись і комунікувати далі. Про що ми сьогодні хочемо поговорити, це про мовну аналітику. Згадайте, будь ласка, навіть власний бізнес, а наскільки часто у вас виникали якісь кейси робочі, коли клієнти ваші були незадоволені, а ви як власник або як керівник не одразу про це знали. Ви, скоріше за все, за всього це дізнались, коли клієнт пішов якусь скаргу, написав десь в інтернет-ресурсах, або десь це якось до вас дійшло. Як ви гадаєте, наскільки зміниться взагалі обслуговування ваших клієнтів, якщо вам якась система буде повідомляти, що щось пішло не так, що була не зрозуміла розмова, клієнт залишився незадоволений, а вам система може з цим допомогти. Ми розробили мовну аналітику, яка в цьому вам допомагає, і вона переводить весь голос спочатку в текст, а далі на цей текст накладається штучний інтелект, і який аналізує розмову по певним тригерам, які ви задаєте. Є якісь базові речі, наприклад, тема діалогу, хто дзвонив, до кого дзвонив, там менеджер, тема розмови, там якісь ключові моменти розмови, тощо, тощо, тощо. Але також можна створювати і певні кастомні метрики. Це саме вже специфіка, що цікавить саме ваш бізнес, на що потрібно звертати увагу. І мовна аналітика може використовувати як базові метрики, так і можна налаштовувати якісь певні кастомні метрики. Якщо ви працюєте на декількох країнах, то, наприклад, мову Німеччини я дуже сумніваюся, що багато з нас знають, але ми ж хочемо теж розуміти, про що була розмова з клієнтом. Так от, мовна аналітика вам і тут може допомогти, тому що є розпізнавання дуже багатьох мов і переклад її на українську. Визначення ефективних слабких місць розмови менеджерів, Тут можна робити акцент на тому, з яким настроєм оператор спілкувався і про що вони домовляються з потенційним клієнтом або існуючим клієнтом. І це також буде полегшувати роботу. Про власні метрики ми вже також поспілкувалися, і контроль якості розмов без прослуховування кожного запису. Тобто вам тепер не потрібно слухати кожну розмову у вашій компанії. За вас може зробити мовна аналітика, і вона може підсказати, на яку розмову потрібно звернути увагу. Ми всі з вами дуже динамічно ростемо, працюємо, у нас купа задач, і сидіти, аналізувати всі розмови, мабуть, у нас не завжди є на той час. Давайте відверто. Є можливість налаштувати в Telegram, це якраз показано на цьому слайді, сповіщення по якимось тригерам. Наприклад, я як керівник відділу продажу у нас в компанії хочу аналізувати всі розмови менеджера Анни, тому що Івана, тут Іван на скрині, менеджера Івана, тому що Іван – це новий менеджер у мене в команді, і я хочу розуміти повністю про все, що він говорить. У Івана є скрипти, у Івана є тімлід, але якісь алярми, я хочу про них дізнаватись швидше, ніж Іван зрозуміє, що то були алярми. Так от, мовна аналітика може мені присилати сповіщення в бот з рейтингом, наприклад, менше 80%. 80% – це оцінка, яку я особисто задав, що всі розмови, які менше, ніж 80%, я хочу на них подивитись. І я вже приймаю рішення, неважливо, де б я був, на робочому місці, за кермом, вдома, на зустрічі з клієнтом чи де-інде, я можу повернутися до цієї розмови, перечитати розмову, яка була 20 хвилин, і якщо мене щось смущає, я йду і вже починаю слухати. Так от, мовна аналітика може зекономити величезний ресурс у вигляді людей з відділу якості, які займаються прослуховуванням дзвінків по певним чек-листам і прописують зворотній зв'язок. Я не кажу, що вона замінить цих людей, це не так. Вона може їм допомогти в роботі. Вона може слухати абсолютно всі дзвінки і видавати інтро, вже по яким будуть працювати відділ якості в компаніях, і вони зможуть більше і швидше опрацьовувати даних, ніж самостійно сидіти, прослуховувати всі розмови. Тобто, якщо тут підбити тезис, бізнес отримує детальний аналіз кожного дзвінка без необхідності ручного прослуховування. І якщо щось піде не так, мовна аналітика вам про це повідомить. Поїхали далі. Звичайно, є особистий кабінет, в якому ми то можемо слухати і в якому ми можемо аналізувати вже трошки детальніше ту чи іншу розмову. Зверху у нас є дорожка, в якій ми можемо прослухати розмову. Забігаючи наперед, це демонстрація, це нереальна розмова. В лівій частинці екрану у нас є транскрибація голосу в текста, тобто ми бачимо, що оператор казав, ми бачимо, що клієнт казав. Можемо перечитати, можемо переслухати. В правій частинці у нас є ідентифікація, хто дзвонив, куди дзвонив, про що була розмова, якісь важливі питання, які обговорювались.
Настрій клієнта, про що домовились, це також може бути метрика. Яким чином ми це використовуємо у себе в компанії? Найчастіше ми слухаємо на сьогоднішній день це sales-менеджерів, особливо які прийшли новенькі. Ми можемо на кожного менеджера налаштовувати окремі профілі. Ми можемо слухати як вхідні дзвінки, так і вихідні дзвінки. Ми можемо слухати дзвінки більші, ніж 30 секунд. Ми можемо слухати дзвінки від 30 до 5 хвилин. Тобто є доволі гнучкий інструмент, який є можливість самостійно налаштувати. Що стосується питань інтеграції, на сьогоднішній день вже є перші інтеграції з зовнішніми платформами по передачі даних по результату розмови. З системою Odoo поки що не було запитів, партнери, якщо у вас є цікаві кейси, ми готові для обговорення тільки за. Ось, але ідея, звичайно, в тому, що мовна аналітика без інтеграції з зовнішньою системою, де клієнт веде свою діяльність, не має сенсу, ми це все прекрасно розуміємо, або системи між собою потрібно дружити. Інтеграція також технічно, вона можлива, можна передавати певні поля від нас, певні поля Odoo для поліпшення роботи. То так, йдемо далі. Ми бачимо тенденцію, що бізнес не тільки в Україні, до речі, взагалі по світу, певний бізнес раніше дуже багато дзвонив. Останні роки бізнес, звичайно, починає більше комунікувати через месенджери. Ця тенденція дуже гарно прослідковується саме на українському ринку. І у нас є ідея, що дзвінки і чатики потрібно дружити. Якщо ви пам'ятаєте, на попередніх скрінах я вам показував наш веб-дайлер, тобто застосунок в Chrome, як він може виглядати в системі Odoo, ви його можете побачити тут. Але тут додається додаткове вікно у вигляді чатику. І прямо з одного єдиного застосунка ми можемо не тільки спілкуватися голосом, ми можемо з клієнтами і переписуватись. Це дуже сильно поліпшує роботу і пришвидшує роботу оператора. Знаю, розумію, що є купа рішень вже на сьогоднішній день в системі Odoo, які дозволяють комунікувати з чатами. Ми ні в якому разі не кажемо, що ми чимось краще, чимось гірше, ми кажемо, що є ще рішення, які є сенс подивитись певні бізнес-процеси. На сьогоднішній день у нас є інтеграції, це Telegram, Viber, це пошта і це чат на сайт. Поки що ці чотири джерела. А наступні будуть в черзі це Instagram, Facebook і WhatsApp. Далі вже будемо дивитися по запитах. Але основна ідея – це об'єднати всі джерела комунікації фактично в єдине вікно і також це передавати В систему Odoo. Всі переписки з клієнтом, як і дзвінки, в одному місці, без перемикання між вкладками, автоматичне збереження історії діалогів, тобто воно нікуди не пропадає, а можливість працювати з швидкими відповідями, можливість створювати сутність одразу з чатів в системі Odoo і, звичайно, аналітика. Без неї ми нікуди їхати далеко не можемо. На сьогоднішній день чат вже у нас інтегрується з деякими платформами. З Odoo одна з інтеграцій, яка зараз в найближчий час вже буде випущена. Тому, якщо є бажання потестувати, якщо у вас є бажання покомунікувати з приводу чатиків, ми будемо дуже сильно раді. Крім дзвінків і чатів, про які я сьогодні комунікую, а також є можливість користуватись і смс-повідомленнями. Тобто, в принципі, ми зараз намагаємося зациклити в наші апки всі джерела комунікації з нашими потенційними клієнтами. Є не тільки веб-дайлер, є вже застосунки для дзвінків Android і iOS, які працюють доволі непогано. Є застосунок на підході, це десктопне рішення, також робимо під певний пул клієнтів. І ми йдемо до того, що ми хочемо це все звести якесь дуже просте, але і технологічне рішення для наших клієнтів. Що лежить під капотом наших апок, це не просто вхідні-вихідні дзвінки, це можливість працювати з телефонією навіть для промислових контакт-центрів. Це можливість налаштовувати самостійно в інтерфейсі повністю будь-яку маршрутизацію без залучення якихось технічних спеціалістів. Це можливість керування чергами дзвінків, можливість самостійно налаштовувати IVR, робочі, неробочі часи. Тобто це ми зараз вам показуємо фактично таке міні-робоче місце операторів, які можуть працювати з нашим застосунком і мати інтеграцію з платформою Odoo. Єдиний застосунок для чатів, дзвінків та SMS – це інструмент для комунікації всередині платформи, економія часу менеджерів, менше помилок та людського фактору, про який ми також проговорили. Це централізований контроль над всіма каналами зв'язку. Саме таку ідею ми наразі переслідуємо та доносимо до наших клієнтів, що це робити зручно. Бізнесу важливо мати всі комунікації в одному місці. Я думаю, тут не знайдеться людина, яка зі мною не погодиться. А Unitalk якраз таку можливість на сьогоднішній день і надає нашим клієнтам, і це все є сенс інтегрувати в платформу Odoo. Що стосується коментарів по цьому слайду.
Ми дуже сильно розвиваємо нашу партнерську мережу. Звичайно, серед неї вже є багато інтеграторів платформи Odoo, в тому числі і Василь, про якого я сьогодні розповідав. Ми хочемо шукати нових партнерів і нових клієнтів, звичайно. У нас є можливість надавати вже готове рішення, яке дуже легке у впровадженні, яке можна кастомізувати під клієнта. Тобто у нас є дуже детально описана документація API, яка дозволяє робити якісь кастомні складні проекти навіть і на 200, 300, 400, 500 операторів. Є власний відділ розробки, який може доопрацьовувати платформу чи якісь методи роботи нашої документації, що є також величезним плюсом. Тому ми щиро, відкрито кричимо, залучаємо всіх, що, друзі, будь ласка, не соромтесь, давайте знайомитись, давайте обмінюватись знаннями, клієнтами, проектами. Ми дуже сильно відкриті до того. Бо ми як вендор телеком там рішення, ми готові надавати всім можливість для наших партнерів заробляти і більше коштів, і надавати рішення, які допоможуть робити більш складніші кейси, але простішими речами. Ось. Чому це вигідно там для партнерів? Це, звичайно, інтегратори можуть розширити свій портфель рішень для ваших клієнтів, інтегратори можуть отримати потенційних клієнтів від нас. От. Тому ми дуже сильно готові з усіма дружити. Друзі, колеги, партнери, інтегратори, які займаються впровадженням системи Odoo. Діставайте зараз свої телефони, відкривайте камеру, скануємо QR-код, ви потрапляєте до нас на сайт і залишаєте свої контакти. Наш партнерський відділ з вами буде готовий зв'язатись, покомунікувати з приводу можливої співпраці та партнерства. Ми будемо тільки раді. Тут ми чекаємо раз, два, три. Друзі, якщо у вас є питання, зараз саме час їх позаписувати в чатик, щоб ми змогли на них повідповідати. І далі користувачі системи Odoo хоче спробувати потестувати якесь з рішень, будь то голосовий робот, чи мовна аналітика, чи віртуальна АТС, чи будь-який інший наш функціонал. Також діставайте телефон, скануйте QR-код, ви потрапляєте на форму, при заповненні якої ви потрапляєте до нашого відділу продажу, і ми вже тут з вами можемо познайомитись, поспілкуватись. Ми вам безкоштовно готові надати пакет бізнесу або корпорацію на один місяць. Ми вам безкоштовно готові надати там до 100 хвилин на тестування мовної аналітики, щоб ви зрозуміли, наскільки цей інструмент може поліпшити процеси в вашій компанії. І, звичайно, додавайтеся до мене в друзі, поговоримо про послуги телефонії, про автоматизацію. Буду радий з вами покомунікувати.
Питання звучить, як щодо якості зв'язку?
Окей, як щодо якості зв'язку? Дивіться, компанія Unitalk, вона пішла трошки вперед, на відміну від конкурентів на ринку. Ми принципово не працюємо з технологією GSM-шлюзами. Там людина, яка про це запитала, я впевнений, що вона розуміє, що таке GSM-шлюзи. Тобто це сім-карточки, які потрібно поставити в певне обладнання. Ми з таким не працюємо, ми працюємо виключно з віртуальними номерами. За замовчуванням при використанні віртуальних номерів немає цієї прослойки, і якість зв'язку максимально гарна. Ми проводили з керівником технічної підтримки на минулому місяці, якщо не помиляюсь, категоризацію запитів, які прилітають до нас в саппорт, і там не було нічого про якість зв'язку. Там могло щось десь інтеграція відпасти, могло щось треба, якась допомога з навчанням, підключенням, чи ще чимось, чи заміну якогось номера, але жодного питання про якість дзвінків у нас не стоїть. Ми цим взагалі, вибачте за там сленг, не запарюємось, тому що на початку там заснування компанії власники одразу подумали, що це застаріла технологія і потрібно щось робити інше. І ми одразу пішли по методу, що ми не використовуємо GSM-шлюзи, а ми використовуємо тільки віртуальні номери.
Дякую. Питання, чи Unitalk інтегрує номерний Viber, Telegram?
Що стосується номерних вайберів, чати, про які я розповідав, ні, не інтегруємо, це політика безпеки Viber. Вони надають інтеграцію тільки з їх ботами. Якщо цікавить саме номерні номери, краще звернутися, якщо не помиляюсь, компанія називається eChat, там можна підключити прям власні номери, це факт. А ми же працюємо з ботами, тобто користувач має фізично перейти за посиланням, натиснути «Зініціювати чат», він потрапляє до нас в чатик і далі з ним можна вже комунікувати.
Чи передає UTM-мітки в CRM Unitalk?
Так, звичайно. Це колтрекінг, про який я казав. Ми надаємо послуги також колтрекінга. Ми вішаємо вам на там сайт скрипт, який відслідковує рекламні кампанії, з яких переходять ваші клієнти. Ми передаємо UTM-мітки, прокидаємо, і далі ви можете вже з ними працювати, будувати на них там певні звіти всередині системи Odoo.
З якими операторами працює система?
Ми працюємо абсолютно з усіма операторами. Якщо ми кажемо за світ, це можливість придбати більше ніж номери 135 країн світу.
І тут питання, чи є у вас клієнти в Нідерландах, партнери, клієнти в Нідерландах?
Клієнти 100% да, партнери ні. Якщо ви компанія, яка впроваджує Odoo, приходьте в гості, будемо раді з вами поспілкуватися.